Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні хочемо зробити вам таке емоційне налаштування. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом, треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці. Оберіть собі сніжинку за настроєм і перша сніжинка – це ви отримаєте гарні знання, друга – гарний результат, наступна – це позитивні емоції і останнє – це гарне засвоєння знань. А сьогодні на уроці ми будемо вчитися правильно записувати закінчення дієслів майбутнього часу і подорожувати, продовжимо подорожувати по Китаю. Запишіть сьогоднішнє число, дистанційна робота. Давайте розглянемо першу вправу. В цій вправі потрібно вставити всередині слова букви або Є, або Ї. Ви дізнаєтеся про найвищу у світі гору, ми побачимо тварину, яка живе тільки в Китаї, ти напишеш про те, як долаєш труднощі. І так, для того, щоб знати, яку букву всередині слова писати Е, чи И, Є чи Ї, нам потрібно звернутися до правила. В правилі сказано, що дієслово потрібно вжити із займенником «вони». Дивіться, вони дізнаються. Якщо в закінченні буде уть, ють, значить всередині ми будемо писати е, є. Якщо в закінченні, коли ми говоримо «вони», буде ать, ять закінчення, то значить будемо писати и. І так, вони дізнаються, значить ви дізнаєтеся. Ми побачимо тваринку з займенником вони будуть, вони побачать. Закінчення ать, ять, значить буква І пишеться. Ти напишеш, значить з займенником вони будемо говорити, вони напишуть, уть, ють, це значить всередині буде е. І так, давайте розглянемо детальніше вправу. Якщо у сполученні із займенником вони дієслово закінчиться на уть, ють, то в закінченнях майбутнього часу пишемо букву е, є. Вони прочитають, прочитаєш, прочитаєте, прочитаємо. Якщо сполучення із займенником вони дієслово закінчиться на ать, ять, то в закінченнях майбутнього часу пишемо букву и, ї. Вони побачать, значить ти побачиш, побачите, побачимо. В зошитках пишемо вправа 1, взагалі тут помилка. І запишіть уже слова, правильно вживши оцей сумнівний звук, цю сумнівну букву. Наступна вправа.
Нам потрібно буде списати вислови, вставивши пропущені букви, підкреслити дієслова і позначити їхнє число. Як рік зустрінеш, так і проведеш. Згадуємо, вони зустрінуть. Якщо уть, то значить всередині має бути е є. Як рік зустрінеш, ставимо букву Е, так і проведеш. Проспите погожі дні весною, заплачете від голоду зимою. Значить, вони просплять, а діять. Значить, проспите, вставляємо букву И. Вони заплачуть, значить, вставляємо букву Е. Заплачете від голоду. Запросимо друзів, вони запросять, а тять, значить И. Значить, ми маємо вставити букву И. Запросимо друзів. Вони пригостять, а тять, значить, ставимо букву И. Пригостимо їх чаєм. Зробимо. Вони зроблять, закінчення ать-ять, значить, ставимо букву И. Зробимо. Приємну нашу зустріч. Записуємо вправа 2, списуємо уже правильно розставивши всередині ці букви. Давайте підкреслимо дієслова. Як рік зустрінеш, що зробиш? Зустрінеш, так і проведеш. Що зробиш? Проведеш. Підкресліть, будь ласка, дієслова. Проспите погожі дні. Що зробите? Проспите. Заплачете від голоду зимою. Що зробите? Заплачете. Запросимо друзів. Що зробимо? Запросимо, це дієслово. Пригостимо їх чаєм. Що зробимо? Пригостимо. І зробимо приємною нашу зустріч. Що зробимо? Зробимо. Давайте визначимо їхнє число. Зустрінеш – це ти, це однина. Проведеш – теж однина, ти проведеш. А проспите – це ви, це множина. Заплачете – також ви, множина. Запросимо, ми запросимо, це теж множина. Пригостимо, нас багато, да? Множина. Зробимо – теж багато, теж множина. Підкреслюємо дієслова і записуємо часи лише олівцем. Давайте прочитаємо інформацію читалочки про Китай. У Китаї розташована найвища гора світу Джомолунгма. Є ще одна її назва Еверест на честь англійського дослідника. Висота гори становить 8848 метрів. У січні морози тут досягають 10 градусів, а в найтеплішому місяці літа, липні, 19 градусів морозу.
Підніматися на вершину гори дуже складно і небезпечно. Підйом триває майже 2 місяці. За час підйому на гору люди втрачають 10-15 кілограмів ваги. Незважаючи на труднощі, Джомолунгму підкорюють сміливці. Ви бачите перед вами виділені слова. Їх нам потрібно виписати і змінити запитаннями, що зробиш. І так, досягаєш, а ти що зробиш? Ти досягнеш. Підніматися, ти піднімешся. Втрачають, ти втратиш. Підкорюють, значить ти підкориш. І так, записуємо в зошити вправа четверта і спишіть із виділеного віконечка, так як ви бачите на екрані, з абзацу і нове речення теж з абзацу. Давайте спробуємо скласти невеличку розповідь про те, чи бували у вас труднощі, такі як з підкоренням Евересту. Якщо так, розкажіть про це. Спробуйте створити гарну розповідь про труднощі, які виникали у мене. Ми не записуємо це, робимо усно. Усно просто придумайте текст і гарно, зв'язно його розкажіть. Давайте прочитаємо текст про емблему організації. Ми сьогодні мали говорити, яка тваринка живе лише в Китаї, так? Це Всесвітній фонд природи, міжнародна організація, яка займається збереженням природи. На її емблемі бачимо панду. Це чорно-білий ведмідь, який у природі живе тільки на території Китаю. Панди офіційно визнані національним багатством Китаю. Однак ці тварини перебувають на межі зникнення і потребують захисту, тому панду зображено на емблемі організації, яка оберігає природу. От уявіть, що нам потрібно з вами створити емблемку фонду збереження природи нашого рідного краю, як ви можете назвати фонд, придумайте, яку тваринку намалюєте на емблемі, можливо, якусь нашу емблемку, не обов'язково тільки панду. Подумайте, чому. Можете намалювати ескіз емблеми і прикріпити в класрум. Ось приблизно у мене вийшла така емблемка. Фонд природи нашого класу «Чотири лапи». А на сьогодні все. Я рада вас чути. До побачення.